Жіночі сукні, взуття та аксесуари відомих брендів. Ось такі тапочки на тоненькій підошві. Розмір тридцять дев'ять. Ось такі в'єтнамочки. Невеличкий каблучок присутній. Розмір тридцять сім. Елегантна сумочка. Всередині магнітик, ланцюжок. Є додатково тут карманчик. Комбінезончик в розмірі сорок. Легенька тканинка, В-подібний виріз. Рукавчики ось такі гарненькі. Ззаді застібається на блискавку. Сукня на бретелях. Легенька тканина, подібна льону. Ззаді зав'язується на бант. І також на замочку. Розмір сорок два. Дуже красива сукня, тонесенька, з розрізиком. Матеріал з переливом. Ззаді зашнуровується на спинці. Розмір тридцять шість. Дуже гарно переливається. Топ в розмірі тридцять шість. Ось так гарно спереді на грудях. Рукавчики, фонарички. Оригінальний топ. На бретелях зав'язуються бантики з бретель. Ось на грудях, це під грудьми. На резиночці. Розмір сороковий. І ззаді ще додатково на спинці бантик зав'язується. Спідничка пляжна з розрізиком збоку. Ось так перекручено. Розмір сороковий. Тканина рубчик. Елегантна сукня з розрізиком. На бретелях, гарненько тут на грудях спадає. Ззаді додатково є ще поясочок, можна зв'язати на бант. На спинці перехрестя бретель, дуже красиво, і замочок застібається. Дуже гарний матеріал. Сукня, воротничок, В-подібний виріз.
Приталена, розмір тридцять восьмий. Сукня з V-подібним вирізом, тридцять шостий розмір, зверху застібається на кнопочки. Легесенька пляжна сукня на бретелях в розмірі тридцять два. Ось таким хвостиком навскіз. Тканинка подібна льону. Стильна оригінальна сукня на довгий рукавчик. На рукавчику збірочка гармошечкою. По боках також на поясі резиночка, В-подібний виріз, досить глибокий. Розмір, на жаль, не можу знайти, приблизно розмір есочка. Спідничка збоку зашнуровується, розмір десятий, топ з мереживом, рукавчики, на рукавчиках бантики, розмір тридцять восьмий. Сукня на бретелях, легенький матеріал джинс, ззаді додатково зав'язується і застібається на замочок. Розмір тридцять восьмий. Легенька сукня під шию, взаді на шию ось так застібається на гудзички. Також тут е, застібається на поясі на блискавку і присутні шнурочки, які можна обкручувати навколо сукні. Розмір сорок шостий. Сукня на бретелях, бретелі рюшечками, знизу також йдуть рюшечки. Ззаді зав'язується на бантик, розмір тридцять шостий. Сукня в розмірі тридцять чотири, така ж розпакована. На довгий рукавчик, на резиночки на рукавчиках. На поясі немає резиночок, В-подібний виріз, розмір тридцять восьмий, дуже легесенька. Сукня в рубчик на довгий рукав, дуже гарно на грудях зроблено. Розмір сороковий. Стильна легенька сукня з розрізом. На поясі резиночка, рюша на плечиках зверху. Розмір тридцять восьмий.
Сукня сарафан на бретелях, спереді розрізики знизу. Ззаді застібається на замочок, розмір сорок чотири. Спідничка в розмірі тридцять шостому. Дуже цікаво зроблено. Ось таким фонаричком. Ззаді застібається на блискавку. Блуза на довгий рукав. Спереді ось так зав'язується. Такі зав'язочки. Розмір сороковий з рюшами. Дуже стильна сукня. Фонарички, рукавчики. Застібаються на гудзики спереду. Воротничок присутній, тридцять восьмий розмір. Сукня в розмірі L. Плотна. Дуже легенька та оригінальна сукня на бретелях з мереживом вставочки. Під грудьми, над грудьми і також по рукавчику. Розмір тридцять восьмий. Донизу йде розгалужена, дуже довга сукня. Знизу також вставочки мережева присутні. Дуже легенький матеріал. Ззаді зав'язується. Оригінальна сукня збоку розрізи і круглі металеві вставки. На одне плече. Всередині в спідничці є підкладка. Розмір, на жаль, не вказаний, приблизно S. дванадцятий зазначено. Легенька чорна сукня з четвертним рукавчиком, на рукавчику резиночка. Більше резиночок немає. Рюша навколо шийки. Ззаді додатково зв'язується на шнурочок, також рюша присутня. Розмір сороковий. Сукня на довгий рукав під шийку, розмір сороковий. Сукня на бретелях з маленьким розрізиком знизу. Розмір сороковий. І на бретелях ось такі сердечка з камінчиками дуже гарно переливаються. Сама тканинка також має гарний перелив. Оригінальна сукня з розрізом. Тут збірочка. І навколо грудей обкручується ось такими розмір сорок другий. Легенька літня сукня на бретелях. Знизу рюша. Ззаді дуже оригінально зав'язується. Відкрита виходить спинка на шнурочках. Розмір шістнадцятий. Сукня жатка в розмірі сорок шість. Стильна, елегантна червона сукня в розмірі сорок два. На бретелях, взаді бретелі навхрест, дуже довго в пол. Взаді присутній розріз знизу, але також зверніть увагу, взаді дуже гарненько по спинці буде. Перехресні бретелі, які регулюються, застібаються на блискавку. Сукня на довгий рукавчик, розмір тридцять шість, застібається на гудзички воротничком. Комбінезончик, прямі штанці донизу. Спереду ось така вставочка металева. Рукавчик довгий, розмір тридцять восьмий, але матеріал сам дуже легесенький, чудово підійде на літо. Ззаді застібається на блискавку. Сукня на довгий рукавчик, в рубчик. Оригінально зав'язується на зав'язочки спереду, також зав'язується на зав'язочки збоку. Розмір сукні сорок другий. Оригінальна рожева сукня в розмірі десятий на бретелях, також додатково рюша на плечиках присутня, дуже гарненько сідає. І стильна, красива, елегантна сукня з воротничком, розмір тридцять восьмий, на довгий рукавчик, на рукавчику резиночка. Дуже красива сукня. Збоку застібається на блискавку.